Доброго дня, малята! Вітаю вас на ліпленні. А тема нашого заняття сьогодні – на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Дітки, ось таку картину я вже зліпила і вас навчу. Але спочатку давайте її трішки розглянемо. Що ви бачите на картині? Вірно, дерева. Що є в дерева? У дерева є стовбур і гілки. Якого кольору дерева? Вірно, коричневого. А що то на дерева падає з неба? Сніжок. Якого кольору сніжок? Вірно, сніжок білого кольору. Для роботи нам сьогодні треба приготувати пластилін білого і коричневого кольору, стеку, дощечку для ліплення і аркуш картону для фону. Я взяла синього кольору. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику працьовиті пальчики. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Давайте ще раз зробимо. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Шматочок пластиліну коричневого кольору ріжемо на частинки. Тепер з кожної частинки ліпимо джгутики, два товщих і багато тоненьких. А зараз зліпимо дерева. Для цього джгутики товщі, Прикладаємо до аркушу картону і добре притискаємо пальчиками. У наших майбутніх дерев уже є стовбур. Далі беремо тоненькі джгутики і ліпимо гілочки. До стовбура прикладаємо гілочку і притискаємо пальчиками. Гілочки, дітки, у дерева ростуть знизу до гори. Далі працюємо з білим пластиліном. Відрізаємо три шматочка і з них робимо джгутики. Два джгутика ліпимо під деревцем. Один джгутик розміщуємо на поверхні аркуша. Прикладаємо, добре притискаємо пальчиками і ніби розмазуємо. Це під дерева нападав сніжок. Сніжок тихо падає з неба. Тому з білого пластиліну зробимо багато малесеньких кульок. Кожну кульку розміщуємо хаотично на аркуші картона і притискаємо пальчиком. Ось і сніжок готовий. Ось так, малята, я зліпила картину. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. І я дуже хочу дочекатися на фото ваших робіт. До побачення, друзі!